Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». До нас приїхало нове чудове надходження. Це Renault Logan дві тисячі двадцять першого року випуску з дизельним один і п'ять турбодвигуном. В автомобілі встановлена камера заднього виду, також задні парктроніки. До автомобіля, до кузову претензій зовсім ніяких немає. Він також обклеєний в плівку захисну прозору. В автомобіля всього один власник, також все сервісне обслуговування. По салону у нас зовсім ніяких нарікань немає, потертостей ніяких немає. У нас зустрічає відразу мультикермо, вибір режиму їзди та включення парктроніків, передні склопідйомники, задні склопідйомники, круїз-контроль, магнітола із Ж К-дисплеєм. По задньому ряду також ніяких нарікань немає, плям немає, протертостей ніяких немає. Якщо зацікавила дана пропозиція, прошу звертатися в компанію «Автопарк». Знаходимося ми, кільцева дорога шістдесят, це навпроти нового епіцентру.